Так. Ану, Тімурочка. Зроби, будь ласка, здивування. Здивування зроби. Здивування. Де твоє здивування? Я ж не бачу твого здивування.
На печиво дай.
А, ось воно. А печиво віддай мамуньки.
Дякую.
Так, дякую. А тепер в образі, в образі, в образі.
Як ти серйозний в образі.
Покажи. Покажи в образі, Тімурочка. Сюди дивись, не на камеру дивись. Ану, засмучений. Зроби засмучений. А тепер веселий, веселий! Веселий, дуже веселий.
Не треба, досить. Ні, ну це. Ти б це. Ой-ой-ой, ти б це бачив. Не треба знімати, досить, вимкни.
Та почекай, мамуня. Тімурочка, допрацювати. Давай. Давай, сідай. Сідай. Допрацювати треба.
Ні, ну ти як ти щойно мамі казав в образі, як ти був в образі, кажи.
Віддай мамуньки печиво, будь ласка. Печиво віддай мамуні. Мамуні віддай печиво. Печиво тобі заважає, Тімурочка. Віддай мамуні печиво. А тепер покажи мені свій найкращий образ. Сюди дивись тільки в камеру. Ану, здивуйся.
Як ти, як ти, як, як ти в образі буваєш?
Здивуйся. А тепер давай засмутись. Засмутись. Тобі не дали...
Хто в ліжечку печиво їсть?
Не дали печиво, Тімурчик.
Дай, віддай печиво, будь ласка. Віддай печиво, будь ласка. Тімур, ну я ж попросила, будь ласка.
Тімурочка, давай, засмутись. Не дали тобі шоколадку.
Навіщо засмутишся? Поясни мені.
А тепер зроби образ, образ зроби, задумчивий. Ти задумався. Давай, Манюсик. Подивись в камеру. Образься на маму. Образився. А тепер любиш дуже сильно маму. Дуже обожнюєш.